Росія називає Херсонщину та інші тимчасово окуповані українські території ісконно русскімі землями. Однак всім відомо давно, що росіяни надзвичайно люблять переписувати історію. Тому давайте пригадаємо минуле і нагадаємо Кремлю, що не тільки Донбас, Херсонщина, а й частина сучасної Р Ф були українськими землями. Отже, як росіяни привласнили собі споконвічні українські території понад сто років тому. Тож, поїхали! Місто Білгород, що на Росії. Чули про таке? Нещодавно там було дуже гучно. Так от, російський Білгород насправді український Білгород. Місто, яке ще у першій третині двадцятого століття входило до складу української держави. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році розвалилась Російська імперія. На її уламках виникли нові державні утворення, тож постало питання про кордони. Україна претендувала на території, переважно заселені українцями. Більшовики ж прагнули, щоб вся територія колишньої імперії потрапила під їх владу. сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада України проголосила третій універсал, в якому було прописано остаточне визначення границь Української Народної Республіки як щодо прилучення частин Курщини, Холмщини, Вороніжчини, так і сумежних губерній і областей, де більшість населення українське, має бути встановлене по згоді з організованої волі народів. На території якраз суміжної губернії було місто Білгород. По селах цих територій почали збиратися сходи, на яких вирішували, до якої держави приєднатися. Деякі села проголосували за Україну. Після цих зібрань такі ж рішення ухвалили міські думи, волосні та повітові ради. Але коли ж це більшовиків цікавила думка народу? У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вони заявили, що Білгород увійде до складу Курської губернії. Червоні загони захопили місто, вбивши командира дислокованої у місті військової частини. Але їх тріумф тривав недовго. Вже десятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Білгород звільнили та встановили там українську владу. Ще шостого березня того року прийняли закон про адміністративно-територіальний поділ України, за яким Білгородський повіт входить до земель Донеччини та Харківщини. Міським головою став Микола Слатін. У місті відкрили митницю, українські школи, з'явилась українська преса, почала працювати державна варта. Більшовики все ж намагалися повернути Білгород, штурмуючи місто кілька разів. Але щоразу їм доводилося відступати. Найзапекліші бої точилися наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли червоні загони змогли накопичити достатньо сил. десятого грудня того ж року повітовому старості довелося розпочати евакуацію місцевих жителів вглиб України. Так само, як і зараз українцям доводиться евакуюватися з окупованих територій. Понад сто років минуло, а методи у русні не змінились. Що було далі? Через десять днів почався восьмигодинний штурм міста, після якого, на жаль, українським силам довелося його покинути. У Білгород увійшли більшовицькі війська. Цікаво, що у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році тимчасовий робітничо-селянський уряд України окремим наказом фактично зробив Білгород столицею більшовицької України.
Але через місяць більшовики зрозуміли, що зробили помилку, і швидко передали Білгород до Росії. У ті далекі часи росіяни не обмежилися тільки Білгородом. Інша військово-політична сила, білогвардійці, просувала тоді тезу «Єдина і неділима Росія». Через це понад сто років тому вони знищили автономію кубанських козаків, яка хотіла увійти до складу Української Народної Республіки. Заселяти Кубань українські козаки почали наприкінці вісімнадцятого століття. Для уряду Російської імперії вони вже були не потрібні як військова сила, бо російсько-турецькі війни завершились. Перший загін переселенців за Південного Бугу очолив полковник Чорноморського козацького війська Сава Білий. Активна фаза заселення Кубані припадає на дев'ятнадцяте століття, коли у регіон приїжджають козаки з Полтавської, Чернігівської та інших губерній України. У Кавказькому календарі тисяча вісімсот вісімдесят шостого року було вказано, що сорок шість і вісім відсотків жителів становили українці, сорок один відсоток – росіяни, а всі інші – це горяни, німці та вірмени. Таке домінування українського населення збереглося і на початок революційних подій сімнадцятого-двадцять першого років. шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Кубанська Народна Республіка проголосила незалежність, а край увійшов на правах федерації до складу України. У республіку входили Кубанська область, Ставропольщина, Терек, Дагестан і колишня Чорноморська губернія. З тридцятого квітня по третє травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Катеринограді, нині Краснодар, відбулися козацькі збори, на яких вирішили утворити уряд – Кубанську військову раду. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік у регіоні – це пробудження української свідомості. Кубанські козаки не сприйняли більшовицьку ідеологію. Після утворення на Кубані Кубанської військової ради та краєвого уряду почалися пошуки та налагодження зв'язків з Українською Центральною Радою. Одним з найактивніших політичних діячів у цьому був Микола Рябовол. двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року розпочала роботу друга сесія Кубанської військової ради. На неї запросили представників України. Вони виступили на одному з засідань. Український уряд у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року офіційно визнав право на самостійне існування кубанських козаків. тридцятого грудня відбувся з'їзд українських громадських діячів та представників українського населення Кубані, на якому у резолюції було вказано про приєднання Кубані до України. Більшовики не визнали незалежність Кубані, надіславши свої загони до регіону. двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, вже після проголошення незалежності, військовий отаман Філімонов скликав нараду. На ній вирішили покинути Катеринодар та тимчасово виїхати до Новоросійська, але конкретного рішення збори не ухвалили. У цей складний період Кубанській раді нічого не залишалося, як піти на переговори з Білою армією генералів Корнілова та Денікіна. Одночасно в Україну від Кубанської ради надіслали делегацію, яка отримала від української влади зброю. Боротьба проти більшовиків поєднала Кубанську раду з добровольчою армією, хоча кубанці вагалися, чи укладати їм спілку. Проте все ж вступили у військовий союз. На початку травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в регіоні почалися антибільшовицькі повстання, головна мета яких – вигнання більшовиків та воз'єднання з Україною за допомогою української армії та її союзника – німецьких збройних сил.
Повсталі захопили українські станиці Кубань-Старомінська, Новомінська, Канівська, Рогівська, Васюринська. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві відбуваються переговори кубанців з урядом гетьмана Скоропадського. Після цієї зустрічі козаки отримали чимало гармат, набоїв, рушниць, а також українська влада обіцяла допомогти живою силою. Завдяки клопотанням Рябовола виробили план десанту української дивізії на Кубань, але втрутилася розвідка генерала Денікіна. Це призвело до провалу десантної операції. Коли армія Денікіна взяла Катеринодар, почалося цькування провідників кубанського уряду. Тільки тоді козаки зрозуміли свою помилку. Про щось домовлятися з Білою армією, як і зрештою росіян, однозначно не потрібно. Наприкінці листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбуваються обшуки, арешти та конфіскація урядових паперів у помешканнях українського посольства при Кубанському краєвому уряді. Денікінці зривають синьо-жовті прапори у Катеринодарі та заарештовують українського дипломата Федора Боржинського. Фактично, Денікін скасовує подальше об'єднання Кубані з Україною. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році добровольча армія взагалі влаштувала справжній терор проти кубанських козаків, організовуючи погроми та антиукраїнські провокації. тринадцятого червня дев'ятнадцятого року у Ростові-на-Дону вбили Миколу Рябовола, а шостого листопада денікінці заарештовують дванадцять членів Кубанської ради. Так Денікін лютував через свої поразки від Червоної армії. Змінивши його, барон Врангель пішов ще далі, почав знищувати кубанських самостійників фізично. Але сімнадцятого березня двадцятого року більшовики взяли Катеринодар, і білий терор змінили іншим – червоним. І вже говорити про якусь самостійність або федерацію у складі України не доводилося. Те, що почали денікінці, завершили більшовики. Тож усі активні діячі Кубані були страчені, заарештовані або емігрували. Але, як кажуть, земля кругла, погане повертається до тих, хто раніше його здійснив. Так сталося і з білогвардійцями. Вони програли більшовикам та емігрували. Тож, може, Зе Се У пора повернути українські території не тільки до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року, а й до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого? Напишіть про це в коментарях. Уряд Р Ф – це ненажерливий монстр, який намагається поглинути та знищити все. Його війська проходять як асфальтний каток по принципу «а там хоч трава не рости». Ми це бачимо по тому, що залишають по собі загарбники, покидаючи українські міста та села. Ці збирачі руських земель, напевно, забули, що більша частина сучасної Р Ф їм не належить. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому році Сочі належало Грузії, Оренбург та Омськ – Казахстану, а ще Казань, Астрахань, Сибір та інші території, які московити віджали ще в шістнадцятому столітті. Цей список нескінченний. І ми не дамо забути росіянам про жоден злочин, який вони скоїли, намагаючись реалізувати свої імперські амбіції. Воюємо разом на всіх фронтах, зокрема на інформаційному. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору» та поширюйте це відео. Не піддавайтесь пропаганді і до зустрічі в українському Херсоні.